Більше двох десятків обшуків, зо тридцять затриманих. В окупованому Криму чергова і, мабуть, найпотужніша від початку окупації півострова хвиля тиску на кримських татар. Силовики вдерлися до їхніх осель удосвіта десь о пів на шосту ранку. Показали постанови суду на обшук та перевернули оселі догори дригом. Що шукали і чому саме тепер, дізнавалася Ольга Старощук.
Ось такі кадри від самого світанку постять у соцмережах кримські татари. По всьому півострову кордони поліції та Росгвардії. У будинках татар масові обшуки. Інформація шириться миттєво. За лічені хвилини до осель, оточених поліцією, сходиться місцева громада. Та інформації, чому прийшли силовики і що шукають у домівках, жодної. А тих, хто намагається дізнатися більше, люди у масках ретельно фільмують.
Скажите, пожалуйста, а кто проводит, кто проводит обыск? Какая структура и по какой причине? Не хотят говорить. Камермены подтянулись. Судя по всему, фиксируют жертв будущих обысков.
Примерно в пять тридцать в дом ворвались силовики. Меня как адвоката не допустили. Я прибыл где-то примерно к восьми часам.
Уже за кілька годин громадянське об'єднання «Кримська солідарність» збирає на своїй сторінці у Фейсбуці розрізнену інформацію з усього півострова. Виявляється, сьогодні силовики поставили власний рекорд. Прийшли до двох десятків помешкань, тоді як раніше обмежувалися п'ятьма-шістьма обшуками за день. І цього ранку зайві очі їм точно не були потрібні. Свідків теж масово затримують.
Только что двух человек арестовали в грубой форме.
За кілька годин двадцятьох кримських татар, будинки яких перетрусили, силовики вивезли до місцевого управління еф ес бе.
Все перевернуто, разорвано, как будто бы здесь не сотрудники так называемого правопорядка были, а именно разбойники с улицы, которых самих нужно привлечь к ответственности, судить.
Родичі затриманих розповідають, окупанти шукали заборонену літературу. Подекуди такі книжки просто підкидали в будинки.
Перевернули все, начали с родительской комнаты, начали проверять их телефоны, позабирали их. Даже не, не брезгуют ничем, даже, блин, в личных вещах, таких в нижнем белье, все, все переворачивают. Они искали литературу. Ничего этого не нашли.
Я говорю, ну вы ничего не найдете. Потом он открывает после моих слов э, наверху, с левой стороны, э, тряпку и, этот, и нашел две книги.
Угу. Тряпку.
И такой начал, такой краткий смех был у него.
Две книги э, у нас, которых не было. Они нашли на кухне их, на Сверху, да, это книжка «Халифат» и «Система».
Двадцятьом затриманим кримським татарам окупанти закидають участь в організації «Хізбут Тахрір», яку в Росії вважають екстремістською. У Меджлісі, який на півострові, до речі, окупанти теж заборонили начебто через екстремізм, переконані, ці обвинувачення лише спосіб позбутися незгодних і залякати решту. Усі, до кого прийшли з обшуками, були місцевими активістами, відвідували судові засідання у справах заарештованих кримських татар, підтримували родини політв'язнів, вели стріми з обшуків.
Це люди, які мають свою життєву позицію, і вона помітна. І тому е, я кажу, що це акція залякування. Це не просто до когось прийшли, до невідомих людей, а це е, устрашення тих, яких ще знає е, така громада місцева.
Цю версію фактично підтвердив очільник окупованого півострова Сергій Аксьонов. На своєму Фейсбуці він подякував Еф Ес Бе та попросив усіх незгодних з такою політикою держави шукати домівку поза межами Криму.
Все участники запрещенных организаций, работающих в интересах иностранных государств, будут отвечать в соответствии с законами Российской Федерации, вне зависимости от национальности. Тот, кто эти законы не уважает, может искать себе место для жизни в любой другой точке мира. Здесь таким персонажам ничего, кроме тюрьмы, не светит.
Натомість, розповіли у Меджлісі, народ коритися не має наміру. Такі утиски лише активніше збурюють на боротьбу з окупаційною владою.
Вони думають, що інші просто налякаються і не вийдуть. А насправді все відбувається абсолютно протилежне. Чим більше вони забирають наших людей, тим більше інші сплачуються.
Нову хвилю репресій у Криму вже засудили у Євросоюзі та в ООН. Переслідування людей за національною та релігійною ознакою там вважають неприпустимим. Ольга Старощук, Олена Лунькова, програма «Вікна», С Т Б.